А яйця не давить?
Це коли
Повітряна тривога, підарас. Сьогодні не буде відео про велопокатухи, бо дуже жарко.
Що бісить автомобіліста?
Що мене бісить як автомобіліста, це коли мене бісить як автомобіліста, це коли велосипедисти хаотично рухаються в потоці машин.
Що бісить автомобіліста?
Коли на велосипеді переїжджають пішохідний перехід, його треба вести в руках.
Що бісить автомобіліста?
Бісить, коли велосипедисти проїжджають на червоне світло.
Що бісить автомобіліста?
Коли велосипедисти не дякують після того, як ти їх пропустив.
Що бісить автомобіліста?
Коли вони їдуть ввечері безсвітла.
Що бісить велосипедиста? Коли не дивляться в дзеркало перед тим, як відкрити двері. Що бісить велосипедиста? Коли пішоходи стоять на велодоріжці. Що бісить велосипедиста? Коли автомобілісти не дотримуються правил дорожнього руху. Що бісить велосипедиста? Коли велосипедисти не вітаються з велосипедистами. Що бісить велосипедиста? Та й загалом відсутність поваги один до одного. Що бісить велосипедиста? Скільки важить твій велик? Скільки коштує твій велик? А скільки ти проїжджаєш кілометрів? А бриєш ноги? А ти що, теж в лосінах їздиш? А що таке памперс? Який памперс? Ви що, пісяєте в нього чи що? А яйця не давить? А чого одяг в обтяжку? Ти що, дівка?
А що ви п'єте?
Я п'ю воду взагалі, але тренер сказав нещодавно, що треба робити коктейль.
Повітряна тривога. Повітряна тривога. Підарас.